Слава Україні! Друзі! Ви на каналі Твій момент. Дане відео буде присвячене батону, а саме швидким бутербродам з нього. Перший рецептик – це будуть грінки із цибулі. Дешево, просто, легко і дуже смачно. Потрібна звичайна цибулька. Нарізаю її якомога дрібніше. Тут цибульки на 250 грамів. До цибулі розбиваємо одне яйце, додаємо половинку чайної ложечки солі і додаємо 1 столову ложку з гіркою борошна. Усе це разом потрібно добре перемішати. Кожну скибочку батону ріжемо навпіл, а зверху змащуємо її начинкою. І викладаємо на сковорідку начинкою вниз. Трошки притискаємо. Використовую олію соняшникову рафіновану. Зняли із сковорідки і перекладаємо на деко. Духова шафа нагрівається до 200 градусів. Духова шафа вже нагрілася. Відправляємо туди наші бутербродики підсмажитися. Пройшло 5 хвилин, перевіряєте бутерброди. Підсмажилися, значить готові. Поки гарячі, потрібно їх скуштувати. Смакота. Хрумкі. Приготуйте своїм домашнім. Ніхто не здогадається, що це із цибулі. Чудово! Величезне дякую за рецептик моїй підписниці Олені Володимирівні. Супер! Другий рецептик – це смачні, ароматні, хрумкі бутерброди із овочами та сосисками. Тож починаємо готувати. Нам знадобиться 4 скибочки батону, будь-яка ковбаса або сосиски, яйця, перчик та помідор. Сосиски порізала на дрібний кубик, їх тут на 110 грамів. На дрібний кубик порізала перчик, його тут на 50 грамів. Помідорчик теж порізала на дрібний кубик, 80 грамів. Розбила сюди 2 яйця. І усе добре перемішуємо разом. Додам дрібку солі та трошки перчику за смаком. На сковорідку наливаю олію соняшникову рафіновану. І поки вона нагрівається, вирізаю серединку.
І кладу на сковорідку. Викладаю сюди начинку. Зверху притискаю другою частинкою батону. Смажу на вогні нижче середнього. Коли розумію, що вже підсмажився бутерброд, перевертаю його і обсмажую з другого боку до готовності. Перевіряємо готовність. Бачимо, що з другого боку також бутерброд підсмажився добре. Гарна шкориночка. Перекладаємо їх на серветку, щоб зайва олія стікла. Бутербродики готові і ось так виглядають всередині. Приготуйте та скуштуйте. Чекаю на ваш відгук у коментарях під цим відео. Третій рецептик – це ароматні і дуже-дуже смачні бутерброди із кисломолочним сиром. Потрібен кисломолочний сир 180 грамів. Розминаємо його виделкою. У мене сир жирністю 5%. Розбила сюди одне яйце, додам сюди сушену зелень домашню. Це тут у мене кріп, петрушка та зелена цибулька. Найкраще, якщо у вас є свіжа зелень. Особливо смакують ці бутербродики із кропом свіжим. Ще сюди додам столову ложечку крохмалю. Кукурудзяний я беру крохмаль, можете взяти картопляний, якщо немає кукурудзяного. А ще додам чайну ложечку солі. Сиркову масу добре перемішую, щоб рівномірно розподілилася сіль. Сиркова маса вже готова, тож нею змащую скибочки батону. Одна чайна ложечка з гіркою на одну скибочку. Рівномірно розподіляємо. На сковорідку наливаємо олію соняшникову рафіновану і викладаємо бутерброди начинкою вниз. Трошки притискаємо. Вогонь середній. Іноді перевіряємо. Бачимо, що підсмажився наш бутербродик, значить його перевертаємо.
Підсмажуємо з іншого боку. Декілька секунд і гріночка підсмажилась. Готові бутерброди перекладаю на серветку, щоб зайва олія стекла. Із даних інгредієнтів отримали 9 дуже смачних та ароматних бутербродів із кисломолочним сиром. Цими смачненькими бутербродиками моя кума Юля колись спасала мене від голодної смерті. Дякую тобі, кумуся, за рецептик. Такими бутербродами можна пригощати гостей або брати з собою як перекус. Рекомендую. Четвертий рецептик – це бутерброди зі шпротами, засмажені у духовій шафі. Виходять ароматні, соковиті і дуже-дуже смачні. Хрумкі. Починаємо готувати. Скибочки батону потрібно підсушити у духовій шафі на 200 градусах 5 хвилин. Гріночки готові. І натираємо їх часничком. 5 грамів часничка буде достатньо. Натерли часничком, перевернули. На гріночки розкладаю помідорчики. І на помідорчик кладемо шпроти по дві рибки. На рибку викладаємо сир твердий, натертий на крупній тертушці. Сиру я взяла 100 грамів, баночка рибки 160 грамів, а от помідорчик я не зважила. 3 середніх помідорчика. І відправляємо у духову шафу підсмажуватися на ті ж 200 градусів. Пройшло 10 хвилин і бутерброди готові. Знизу вони підсмажені, а зверху сир розтанув. Дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте цей рецептик. Не забудьте підписатися на канал та зробити репост. Смачного! П'ятий рецептик – соковиті, ароматні, дуже-дуже смачні та хрумкі бутербродики із фаршем та картоплею.
Картоплі можете навіть додати трошки більше, а фаршу менше. Пропорції можете змінювати самі. Виходить дуже-дуже смачно. Починаємо готувати. Беремо фарш, у мене курячий, його тут 330 грамів, і натираємо до нього картоплю на дрібній тертушці. Картоплі я взяла 100 грамів і додаю сюди цибульку, дрібно нарізану, 40 грамів. Розбиваю одне яйце, додаю чорний мелений перчик за смаком, додаю половинку чайної ложечки солі та додам сушений часничок, чайну ложечку. Усі інгредієнти добре між собою перемішуємо. Начинка готова. Беремо звичайні скибочки батону. Я купую вже нарізаний батон, так зручніше. Скибочки тоненько, рівномірно нарізані. І начинку розподіляємо, трошки притискаючи. Бутерброди швидкі, прості, бюджетні. Можна брати з собою на перекус, діткам у школу. Сковорідку ставимо на вогонь, наливаємо сюди олію соняшникову рафіновану і викладаємо бутербродики на сковорідку начинкою униз, трошки притискаємо. Обсмажуємо з одного боку приблизно 3 хвилини. Вогонь середній. Кришкою я не накриваю, ви можете за бажанням накрити. Пройшло 3 хвилинки, перевіряємо готовність. Бачимо, що бутерброд гарно підсмажився і він готовий. Можемо залишити так, а можемо обсмажити з іншого боку. Щоб бутерброди не були такі жирні, можете підсмажити на деко у духовій шафі, без олії. Так як я робила у першому рецепті. Ще одна хвилинка і бутербродики з іншого боку готові. Готові бутерброди перекладаємо на тарілочку, застелену серветкою, щоб зайва олія стікла. Із даних інгредієнтів отримали 10 дуже-дуже смачних та ароматних бутербродів. Смачного!